Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну паску з шоколадом. З вечора підготуємо продукти. В ємність кладемо 2 яйця та перемішуємо. Ділимо на частинки дріжджі. Далі додаємо вершкове масло кубиками. Далі просто засипаємо цукор та ванільний цукор. Далі додаємо склянку молока. Продукти не перемішуємо, накриваємо зверху полотенцем та лишаємо до ранку в теплому місці. Настав ранок, тепер можна місити паску. В 3 етапи додаємо пшеничне борошно, попередньо просіявши його через сито. Та замішуємо тісто. Тісто замісили, можна додавати краплі чорного шоколаду. Та ще пару хвилин перемішати, щоб тісто стало однорідним. Далі тісто викладаю в паперові форми для випічки паски. Накриваю рушником та чекаємо близько 2 годин, поки зійде тісто ще у формах. Тісто має піднятися у 2 рази. Випікаємо в прогрітій духовці 40 хвилин при температурі 180 градусів. Верх-низ без конвекції. Паску дістаю з форми. Зверху покриваю глазур'ю та прикрашаю. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.